Чемпіонські каблучки, золоті медалі, радість перемоги та привітання фанатів. Все це залишиться в історії БК «Донецьк» назавжди.
Эйфории уже нету, но перед первым матчем оно промелькнуло одно мгновение, что в прошлом году мы были чемпионами, стали чемпионами, и что начинается новый сезон, и хочется повторить успех. И не только в Украине, есть шансы в Еврокубках.
За час літньої перерви в складі чемпіона Суперліги відбулося багато змін. Напевне, найголовніша – на тренерському містку. Харизматичного та емоційного Сашу Обрадовича, котрий прищепив Донецьку чемпіонський характер, замінив не менш впевнений у власних силах Влада Йованович.
Why I choose Donetsk? Donetsk
Я обрав Донецьк через те, що ми близькі по духу. Клуб не бачить для себе інших місць, окрім першого, як і я.
Donetsk is a good opportunity for me. Donetsk is a club who took a championship last year.
Протягом двох останніх років тут працював гарний спеціаліст Саша Обрадович, котрий вивів команду на гідний рівень.
Donetsk is a club where last two seasons
Є бажання підняти його ще вище. Чого очікують від чемпіона? Звісно, підтвердження свого титулу. На це розраховують усі – керівництво клубу, його вболівальники. Цей статус змушує суперників налаштовуватися на матчі проти Донецька більш войовниче. Все це свого роду тиск на команду.
Two Partizan championship and who can lead this season.
Мені не звикати до цього. 11 сезонів поспіль моя попередня команда «Белградський партизан» ставала чемпіоном Сербії.
Everybody fans, of course, in the club, everyone expects the same.
Те саме я збираюсь повторити в Україні.
And
Тож цьогорічні цілі абсолютно не відрізняються від попередніх.
coaches and I too have to live under this pressure.
Хоча цього року буде набагато важче, бо команда гратиме одразу у трьох турнірах.
Most of the under this pressure. I work in the club in Partizan last.
Іноді хлопцям доведеться грати по 3-4 гри на тиждень. З усіма складнощами, котрі очікують на БК «Донецьк» цього сезону, тренеру має допомогти оновлений склад команди. Він змінився більше, ніж наполовину. Проте не торкнулися зміни капітанського статусу. Ним і надалі володітиме Дмитро Глєбов, якого зовсім не лякає той факт, що від початку заснування Суперліги ще жодній команді не вдалося двічі поспіль здобути чемпіонські каблучки.
Если не стремиться к этому, то, наверное, нет смысла тогда вообще приходить на площадку и тренироваться. Конечно, стоит задача только одна – стать чемпионом и быть самым сильным.
Саме для того, щоб у такому важкому сезоні все склалося, був запрошений і наддосвідчений литовець Даріус Сонгайла, за плечима якого 7 сезонів в NBA.
Были в карьере такие моменты, где я играл больше, чем в этом году будем играть. Так что не могу сказать, что там будет очень много игр, и никогда так не делал. Мы сыграли там иногда 5 игр в неделю. Сейчас у нас будет 3, ну там 4, может, иногда. Не знаю, никогда не выступал в 3 кубок так в одном сезоне. Но цель, по-моему, надо ставить самый высший, лучше поступить как можно лучше в каждом кубке.
Знає, як досягати чемпіонських вершин ще один новачок Донецька. Денис Лукашов повернувся в рідне йому місто.
Минулий сезон для нього виявився дуже складним, адже у баскетбольне життя внесло свої корективи життя звичайне.
Я получил травму, долгое время не могли разобраться, что было со мной на самом деле, и поставили там ужаснейший диагноз, которым нужно было заканчивать, в общем, карьеру. Клуб, по большому счету, наверное, не рассчитывал на меня как на полноценного первого номера, и поэтому как бы они мне дали шанс проявить себя, то есть и остаться в этом спорте. Но хотелось бы как бы оправдать доверие, которое мне предоставил там президент клуба в частности.
Досягати поставленої мети легше, коли тебе підтримують партнери по команді, близькі люди і однодумці. І, звісно, значно приємніше це робити, коли поруч є свій талісман.
Тайгер.
Знайомтесь, Ігор Богун, талісман БК Донецьк і за сумісництвом водій клубного автобусу.
Значит, руль – это моя профессия, которую я не променяю уже, наверное, ни на что. А шкура – это жизнь, наверное, все-таки стала моей второй жизнью. Так как клуб для меня значит семья, и она уже вжилась, я в нее вжился, в эту шкуру уже. Нет, шкуру это уже святое, это уже... Нет, я не знаю, как я без шкуры уже.
Разом із Тайгером, як називають його гравці, завжди поруч і найпалкіші фанати команди.
Для меня этот шарф уже стал неотъемлемой частью, поскольку являюсь активным фанатом. Поддерживаю команду на выездах и на домашней арене.
Я полностью верю в эту команду, они справятся. Как бы тяжело им не было, я в них верю.
От этого сезона жду также победы в Суперлиге и не менее хороших результатов в Еврокап и Лиге ВТБ.
Хороший клуб, я буду за него болеть до конца.
Віра у власні сили та шалена підтримка за спиною – головні фактори у досягненні будь-якої мети. Все це є у БК Донецьк. І з цим приємним багажем тигри рушають у захопливу подорож під назвою «Сезон 2012-2013».